Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі тельці, таро-прогноз на квітень місяць. Як і раніше, я буду діставати по дві карти на кожен тиждень. Загалом в місяці у нас 4 повні тижня, тому будемо діставати саме на 4 тижні. Також в руках в мене колода Таро Райдера Вейта, незмінна моя улюблена колода класична. А в кінці ми з вами дістанемо додаткову карту загалом на весь місяць, як карту пораду для вас, на що вам потрібно буде звернути увагу. Думаю, можемо починати. Перетасовую колоду і дістаю для вас першу карту на перший тиждень квітня. Дивимося. О, десятка мечів. Якась важка ситуація відбудеться в вашому житті на початку квітня. Можливо, емоційно дуже буде вам важко втомитись і захочеться вам у відпустку, або хтось, можливо, ненароком образить вас, фізичний стан може бути не дуже. Ну, давайте подивимось більш детально, у кого, в якій саме ситуації у нас програється ось ця десятка мечів у тельців. Верховний жрець. Карта урочистості, карта держави, вашої батьківщини. Можливо, вам потрібно буде, я не знаю, зв'яжетеся з якоюсь державною структурою. Можливо, там ви ненароком щось не заплатили, якийсь податок, і вам нарахували якийсь борг, або щось з цим пов'язане, або це може бути Верховний Жрець, можливо, якесь ваше вище керівництво, можливо, якусь задачу вам дуже важку дасть, вам буде важко її виконати. Давайте ще третю карту подивимось на перший тиждень. Угу. Дев'ятка жезлів. Карта дійсно про те, що вам потрібно буде відстоювати власні кордони. Важкувато буде, важкувато. Ми вже це зрозуміли і по десятці. Але ви до останнього будете тримати оборону, будете намагатися захистити себе і щоб все було добре. Ну, дев'ятка – це вже коли ситуація майже завершується, тому, ну, а по десятці тим паче. Можливо, у вас вже давно тягнеться якась історія, ось така пов'язана з чимось таким, з державними якимись органами.
І зараз вже це буде остання така точка в цій ситуації. Так, дорогі тельці, давайте подивимось другий тиждень, перша карта. Угу, двійка кубків. Це карта, може бути карта кохання нового, познайомитися з кимось, з новим партнером, зустрінути нового партнера якогось, будете зустрічатися. Або це може бути карта бізнес-партнерства, тобто, можливо, ви знайдете якогось нового клієнта, або якась людина допоможе вам з чимось якраз з цією ситуацією, яка у вас там на початку місяця розкрутиться. Давайте подивимось другу карту на другий тиждень для тельців. Туз пентаклів. Ну, можливо, ця людина допоможе вам фінансово. Ці якби стосунки, це партнерство, воно буде вигідним для вас обох, в принципі, або тільки для вас. Ну, якісь можливості вирівняти фінансову ситуацію будуть. Далі, третю карту вирішив дістати на другий тиждень для вас. Карта Мир. Дійсно завершується якийсь цикл в вашому житті і розпочинається новий. Тому якась дійсно людина з'явиться на вашому життєвому шляху, яка людина, компанія, група, можливо, людей, яка допоможе вам. Пентаклі у нас не тільки про гроші, це можуть бути цінності. Можливо, ви підете на якісь курси, знаєте, підвищення там вашої кваліфікації, і там у вас ви познайомитеся з людиною, яка буде для вас наставником і тому подібне. І це буде новий цикл у вашому житті, тобто ви отримаєте нові знання і будете набагато краще вас попередньої чи попереднього. Тому якось так. Але події досить такі важливі, і що головне, що ось цей цикл завершується і розпочинається щось зовсім нове в вашому житті. Давайте поглянемо третій тиждень. Третій тиждень, трійка кубків, перша карта. Захочеться відсвяткувати щось з подругами, з друзями. Можливо, в квітні, я не пам'ятаю, як там точно, у деяких буде день народження, там наприкінці, начебто, квітня. Тому бажаю вам всього найкращого. Давайте другу карту поглянемо для тельців.
Рицар Пентаклів. Потрібно буде, можливо, вкласти кудись гроші, витратити якісь кошти, можливо, на день народження, або щось, можливо, придбаєте таке дорогоцінне. Так, і четвертий тиждень. Перша карта — туз мечів. Будете переможцем в якійсь ситуації, дуже схоже на це, оскільки ми бачимо тут на карті на мечі знаходиться такий лавровий вінок, корона, тобто з якоїсь ситуації вдасться вийти переможцем. Може бути якась така невеличка перемога, десь, не знаю, якесь завдання. Можливо, те, що вам дадуть яке завдання на початку тижня, те, що вам потрібно буде вирішити і важко буде вам. Можливо, під кінець тижня вдасться. Бо тузи – це завжди можливість, яку можна якби отримати, але з тим же і ні. Бо всі мечі, вони, бачите, в нас в такому польоті, в підвищеному чи підвішеному стані. Друга карта. І паж мечів. Туз мечів і паж мечів – це щось абсолютно нове, нове може бути навчання чомусь новому. І у вас до цього була ось карта мир, про закінчення, завершення якогось циклу. Дуже часто це карта навчання, будете навчатися чомусь новому або отримаєте абсолютно нову інформацію, яка вам допоможе в подальшому. І хочеться ще третю карту дістати на четвертий тиждень. І тут у нас четвірка мечів. Я чомусь думаю, що будете думати про відпочинок, будете вже роздумувати, можливо, літню відпустку, куди поїдете і так далі. У багатьох будуть такі думки. Або по тузу може бути можливість, тобто хтось може вам запропонувати поїхати кудись разом, відсвяткувати, можливо, ваше день народження десь, але якісь обов'язково ось такі можливості. Так, тепер оці всі карти я додаю до основної колоди і перетасовую. Перетасовую, і, як я казав на початку відео, дістану для вас, дорогі тельці, карту пораду на квітень. Якщо це буде карта, яку ми вже з вами бачили, то саме на цей тиждень вам потрібно буде звернути вашу увагу. Якщо будь-яка інша, то будемо зараз дивитися і трактувати її.
Король Пентаклів. Король Пентаклів – це хтось з земної стихії, ви, можливо, навіть, або хтось інший, ваш друг, знайомий, родич, можливо, якесь нове знайомство буде в вашому житті. І давайте тоді ще одну. І п'ятірка пентаклів. Ця людина, можливо, допоможе вам, знаєте, вийти з якоїсь кризисної ситуації, фізичної, моральної, грошової. Якось ця людина дуже сильно буде програватися в квітні і прям буде витягувати вас, можливо, з важкого такого стану. Або це ви будете цією людиною, і ця людина буде допомагати, ну, ви будете допомагати комусь вийти з якогось такого дуже пасивного стану. Але тут саме карта про це. І карта про те, що, можливо, трохи не вистачатиме якихось коштів у вас або у когось, і потрібно буде просити, можливо, допомоги. Ось така ситуація. Тому, дорогі тельці, бажаю вам успіхів у квітні, позитивної та мирної вам весни. Підписуйтесь обов'язково на канал, це дуже важливо. Ставте лайки і пишіть коментарі, мені дуже приємно їх читати. І до зустрічі у наступних відео.